Консультація для батьків. Екологічне виховання починається вдома. У сучасному світі питання збереження довкілля стало надзвичайно актуальним. І хоча глобальні проблеми екології здаються нам далекими, саме щоденні побутові звички формують екологічно відповідальну поведінку. А найважливіше, саме вдома дитина отримує перші уявлення про навколишній світ та способи взаємодії з ним. Екологічне виховання – це не лише знання про природу, а й формування в дітей любові до довкілля, відповідальності за свої вчинки та вміння жити в гармонії з природою. Це важлива складова виховання особистості, яка має починатися з маличку. Перше. Показуйте власний приклад. Діти наслідують дорослих. Якщо ви сортуєте сміття, економите воду та електроенергію, відмовляєтесь від зайвого пластику, ваша дитина це помітить і перейме такі звички. Друге. Вчіть піклуватися про природу. Разом з дитиною саджайте рослини, підгодовуйте пташок узимку, беріть участь у прибиранні місцевих парків або дворів. Третє. Пояснюйте, чому це важливо. Розповідайте дитині доступною мовою, як забруднення шкодить тваринам, рослинам і людям. Дивіться разом навчальні мультики або книжки про природу. Четверте. Формуйте екологічні звички в побуті. Вимикайте світло при виході з кімнати, використовуйте багаторазові сумки та пляшки. Віддайте перевагу іграшкам з натуральних матеріалів. П'яте. Заохочуйте творчість із підручних матеріалів. Замість того, щоб викидати коробки, баночки чи тканину, використовуйте їх для спільних виробів. Це вчить повторному використанню речей і розвиває креативність.
Пам'ятайте, дитина – відображення сім'ї. Ваші дії – найкращий урок. Маленькі кроки вдома – великий внесок у майбутнє. Формування екологічної культури – це процес, що починається з любові та турботи до всього живого. Почнімо зміни з себе і виховуємо покоління, яке з повагою ставитиметься до планети.